Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні сімнадцяте грудня, і це тисяча двадцять восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, зранку на oboz точка ua ми з вами проводимо огляд мапи бойових дій. Що відбувається безпосередньо саме зараз, що відбувалося за останню добу і що може відбуватися завтра, протягом тижня і так далі. Спробуємо зробити відповідні висновки. Починаємо з Кураховського напрямку. Якщо пам'ятаєте, то вчора ми згадували з вами про те, що є серйозна загроза просування російських окупантів до а, села Зеленівка. І проблема цього села полягає у тому, що з саме села Зеленівка російські окупанти будуть мати а, можливість виходу на трасу Ен п'ятнадцять. В принципі, саме це ми зараз і спостерігаємо. Російські окупаційні війська отримали таку можливість, оскільки вони зайшли в село Зеленівка. При цьому вони знаходяться в районі села Сухі Яли, що також, також а, значно ускладнює а, процес а, відходу на більш вигідні позиції наших підрозділів. З іншого боку, в районі Успенівки та а, в районі Константинопольського а, силам оборони України вдалося залишити невигідні позиції і відійти на більш вигідні. Тому оточення в а, південно-курахівській кишені на сьогодні а, нейтралізовано, ну, ситуативно, скажімо так, станом на зараз. Що буде відбуватися через годину, через декілька годин, через добу або тиждень, важко зараз прогнозувати з урахуванням того, що ми ж бачимо, як росіяни швидко просунулися в напрямку на Зеленівку і ставлять зараз загрозу для загально всього Кураховського, ну це вже не Кураховська трапеція, говоримо так, як воно є, для Кураховського виступу, оскільки для його внутрішньої частини, оскільки перерізання Ен п'ятнадцять це серйозна буде проблема, серйозна буде проблема для відходу, наприклад, наших підрозділів з Курахова або забезпечення наших підрозділів з Курах... на Курахова, тобто забезпечення та відхід, логістика значно ускладнюється. Якщо більш детально подивитися на а, саму рельєфно-ландшафтні особливості, самі рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості, то ми бачимо, що Ен п'ятнадцять – це артерія, основна логістична артерія, яка забезпечує станом на сьогодні а, Кураховський гарнізон. О, якщо вона буде перерізана, наприклад, в районі того ж самого села Улукли, або росіяни спробують вийти на Константинопіль, або вони спробують перерізати десь, десь меж Константинополя, хоча навряд чи там балка, їм буде важче там проходити, а, або о, трохи східніше від Улакли, то для Сил оборони України, які знаходяться зараз саме на Кураховській, основна локація оборони для яких це Кураховська ТЕС, для них буде набагато складніше відходити з е, цієї, з цього плацдарму. Отже, ситуація ускладнюється, бо з одного боку для Сил оборони України рельєфно-ландшафтні особливості е, саме Кураховського виступу відіграють позитивну роль. Ну, наприклад, я неодноразово говорив, що сама річка Сухі Яли, вони, вона буде утворювати серйозні проблеми, перешкоди для російських окупантів. Так воно і вийшло. Їм дуже важко тут а, просуватися. Вони гальмували, серйозно гальмували в районі Константинівки, Катеринівки, Єлізаветівки. Дуже повільно просувалися, при цьому маючи ну, тотальне, тотальне, а, тотально, о, о, тотальне домінування в кількості особового складу, використання механізованої компоненти, використання а, авіації, тактичної авіації і так далі, і таке інше. А, з півночі для Курахове а, є рятівним Кураховське водосховище, яке не дає можливості російським окупантам вийти безпосередньо на трасу Ен п'ятнадцять чи бити по Курахово з півночі а, прямими ударами піхотної компоненти. Навіть через старі Терни на Дачне та на Ен п'ятнадцять їм важко зараз вийти, тому що а, там є для них серйозною перепоною річка Вовча, яка не дає можливості напряму вийти на Ен п'ятнадцять, їм треба Вовчу а, форсувати, і їх ще й обмежує з західної частини Солона, річка Солона. Але усі ці рельєфно-ландшафтні природні перешкоди, вони є і проблемою для наших військ, які змушені будуть у разі перерізання Ен п'ятнадцять з цього плацдарму виходити з боями а, на прорив, якщо буде, знову ж таки повторюсь, якщо буде перерізано Ен п'ятнадцять. Маємо надію, що цього все ж таки не станеться, і а, в цій локації так само, як і з інших, своєчасно, інколи не зовсім своєчасно, але буде організовано відповідний відхід. А, з іншого боку, я також а, взагалі не відхиляю а, таку можливість, що може відбутися і якісь інші дії, які значно покращать, а, покращать наше становище на Кураховському виступі.
Але саме тут на сьогодні найбільш драматичні події відбуваються по всій зоні бойових дій. За останню добу російські окупаційні війська мали неприємні просування для нас в районі Великої Новосілки на Времівському напрямку. Йдеться про просування безпосередньо в районі Благодатного, де росіяни обійшли з півдня Сторожеве і по Мокрим Ялам спробували вийти на правий берег річки Мокрі Яли. Чим ця ситуація для нас е, негативна? Тим, що Макарівка при цьому також опиняється в дуже скрутному становищі. І Сили оборони України а, мають зараз а, можливість вийти з Макарівки, яка трималась досить довгий час під тиском російських окупантів. А, але у цьому разі, знову ж таки, а, вся оборона стягується до Нескучного та Времіївки. Фактично, Велика Новосілка зараз з півдня буде опинятися під е, тиском. Е, такий маневр, він був очікуваний з урахуванням того, що росіяни після захоплення Старомайорського та е, Урожайного намагалися саме в першу чергу е, на північ е, по річці е, Мокрі Яли просуватися далі по Времівському напрямку. Їм було дуже важко. Тобто тут е, були серйозні в них втрати, вони мали е, багато втрат серед особового складу, намагалися просуватися із механізованою компонентою, але оборона велась е, достатньо професійно, якісно, і е, росіяни не мали успіху. Е, ситуація змінилася після того, як було розширено зону в районі Золотої Ниви, через Шахтарське Золотої Ниви е, і так далі. Е, після того, як росіяни мали декілька проривів, після того, як вийшли на Благодатне, і все це призвело до того, що Макарівка, вона опинилась, хоча вона ще може тримати оборону в лобо, але вона опиняється в дуже непростому становищі. Тому, на мій погляд, вихід з Макарівки найближчим часом буде на Нескучне. Це, звісно ж, погіршує загальну ситуацію біля Великої Новосілки, оскільки а, південні рубежі значно зменшуються. І коли росіяни підійдуть до Великої Новосілки вже впритул з півдня, змож, можуть а, мати охоплення через Времіївку, вони будуть намагатися вийти на Времіївку, а, то тоді може розпочатися основна фаза наступу на сам населений пункт. Окрім всього іншого, траса Логістична артерія, яка зараз саму лінію боєзіткнення від самої логістики має відстань там майже півтора кілометри, вона також знаходиться під загрозою. Те, що вона знаходиться під обстрілом артилерії, те, що вона знаходиться під обстрілом мінометів, це одна справа. Коли буде фізич, фізичне перерізання, це буде серйозною проблемою для подальшого утримання а, Великої Новосілки. І, в принципі, російські окупанти вирішили не бити в Новий Комар а, в лоба, вони вирішили вийти на саму логістику <clears throat> фізично. А закріпитися там, чи наскільки їм вдалося закріпитися, ми побачимо найближчим часом. Але станом на зараз а, вони присутні на дорозі, яка веде з півночі Великої Новосілки на Новий Комар, звісно ж, з Нового Комара і далі вже по населеним пунктам. Це така собі північна логістика. Її вони намагаються максимально відрізати. А минулого разу, я нагадаю, Новий Комар а, було відбито, і а, російські окупанти змушені були тікати з цього села. Будемо мати надію, що на півночі, звісно ж, також е, буде зроблено, е, буде покращено цю логістику, ми покращимо своє е, становище і е, будемо мати відповідні позитивні найближчим часом якісь новини. Тому що дійсно е, Велика Новосілка має можливості тримати оборону, але тільки у тому випадку, коли є логістика. Якщо логістика відсутня, то тримати оборони, оборону в таких умовах це майже неможливо. Логістика по полям – це не те, що логістика по дорогам. Отже, ситуація саме на найбільш небезпечних напрямках приблизно така. Дійсно драматична, але я не можу сказати, що все пропало. Дійсно, прийняття відповідних рішень може значно покращити ситуацію по кожній з локацій. Головне, щоб саме правильні рішення приймалися. І безпосередньо поговоримо і про Курську область. Справа у тому, що, як усі дуже добре знають, в районі Плєхово почали з'являтися північно-корейські військові, які і, відповідно, регулярно, стабільно знищуються. Скажімо так, російські окупаційні війська не мали якогось серйозного успіху за останній час в питаннях, умовно кажучи, звільнення Курської області. І їх вісімсот десята окрема бригада морської піхоти зазнала величезних втрат.
Ще в листопаді стало відомо, що ця бригада доукомплектовується представниками з Північної Кореї. Тому питання а, того, а, коли саме з'являться верифіковано підтверджені а, перші знищені, полонені, а, або, в принципі, просто верифіковані північно-корейські військові, це було питання часу. І зараз цей час настає. А, все більше з'являється саме відео підтверджень того, що ці військові знаходяться саме в Курській області, що вони приймають безпосередню участь в бойових діях, а, причому, ну, м'яко кажучи, якось не демонструють високого рівня професійності та досвідченості. Ну, як високого рівня? Рівня сучасної війни. Середньостатистичний радянський вишкіл, а також використання так само, як і тих самих зеків, яких використовували П В К, Вагнер, пригожинці, а, яких гнали в м'ясо, так як використовують середньостатистичного російського а, солдата, знову ж таки, як м'ясо, і північнокорейці використовують так само. Але чому я звернув на це увагу? Справа у тому, що зараз а, Росія вже не а, утаємничує той факт, що північно-корейські військові є в її складі. А вона відкрито почала їх використовувати, масово використовувати, не точково, не поодиноко, масово в Курській області. Тобто це говорить про відчай та а, на, а, прагнення форсувати події в Курській області, щоб довести до якогось логічного завершення їх основну бойову задачу – повернути Курську область під контроль Москви до інаугурації Дональда Трампа. І для цього використовують північнокорейців як основний ударний елемент. Ну, тобто трохи лунає так сюрреалістично. Для того, щоб якось вразити Дональда Трампа, продемонструвати свою велич та потужність, а Москва звільняє в лапках свої території в Курській області, використовуючи північно-корейські війська. Ну, тобто, сам по собі сюрреалізм е, відчуваєте його присмак, цей циміс. А, це перший момент. Другий момент полягає ось у чому. А, Росія настільки а, використовує недбало а, північно-корейських військових, що, я думаю, десь приблизно саме в січні, в лютому до Росії поїде друга партія з а, Північної Кореї. Бо таким темпом вони дуже швидко закінчаться. І або потребуватимуть е, відновлення боєздатності ці підрозділи. Тобто ми побачимо другу хвилю північно-корейських військових. І з цього хочу зробити ще один а, висновок. Чим гірше буде ситуація, погіршувати ситуація в зоні бойових дій, як в Україні, так і на території самої Російської Федерації, тим більш залежною Росія буде від Північної Кореї. Бо е, від е, Північної Кореї вона зараз е, залежить в боєкомплекті, в боєприпасах. А вона виробляє два з половиною мільйони пострілів на рік, а отримує від е, Північної Кореї більш ніж вісім мільйонів пострілів. Вона залежна в людському ресурсі. В Курській області, щоб, умовно кажучи, звільняти свою територію, використовує не свої війська, а північно-корейські. Ну і зараз ми бачимо, як техніка вже починає їхати до Росії. Самохідні артилерійські установки «Коксан». Знову ж таки, йдеться про модифікації і реактивні системи залпового вогню двохсот сорокового калібру. Ми говоримо зараз про те, що Росія стає залежною в трьох, як мінімум, категоріях від Північної Кореї. Боєприпаси, людський ресурс і це вже техніка. Але знову ж таки, Північна Корея, вона не гумова і до нескінченності не зможе допомагати Росії. А Росії ця допомога, вона тільки розтягує її власні конвульсії. Це також треба розуміти і не малювати там е, якісь апокаліптичні сценарії. Друзі, дякую усім за увагу, що подивились це відео. А також закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника для того, щоб підіймати в рейтинзі україномовного YouTube сегменту а, саме цей контент. І також я нагадую, що в коментарях ви можете залишати не просто а, свої коментарі, свої думки щодо моїх думок, а і запитання до мене. Ставте запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи, також зранку на oboz точка ua на десять найцікавіших запитань. А на сьогодні ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!